На вулиці у нас десь плюс 6, плюс 7 градусів тепла. Але подивіться, бджола працює, носить водичку тепленьку, ми їм підливаємо обов'язково, ходжу, контролюю, десь кожні 2 годинки підливаємо. Бачите. І так багатенько таких сімейочок. По одній, по дві бджолки вилітають за водою. За водою треба цей тиждень буде максимально контролювати. Хто має акваріумні нагрівачі, то дуже добре. У нас їх немає, на жаль, поки що. Тому ходжу, підливаю тепленьку водичку. Бджолки вилітають. Я взагалі думав, будуть сьогодні сидіти. Ні, ось бачите, потрошки, потрошки, потрошки. При тому, що у нас ось так хмарно. Вже четверта година вечора, але бджола потрошки працює. Єдине, що добре, під вечір закінчився вітер. Очікуємо на завтра ще більш прохолодну погоду, тому обов'язково контролюйте водичку. Водичку, водичку, у бджолок є розплід, тому це обов'язково. Ну і так всі інші сім'ї. Це такі справи.